Обов'язково дивіться це відео до кінця, Господь дивовижно виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш і захиснику душ наших, до Тебе здіймаю очі душі свої серця свого, як до джерела життя і подателя всякого блага, Ти світло істини, що просвічує кожну людину, яка приходить у світ. Ти сильний пастир, який ніколи не залишає своїх овець, але завжди захищає їх від хижого вовка, як говорить псалмоспівець. Боже мій, не мовчи, не будь безмовний, не залишайся спокійним. Так я немічний і нужденний, благаю тебе, не відвертай лиця Твого від мене в дні скорботи моєї. Ворог моєї душі постає проти мене, бажаючи похитнути віру мою. Але Ти, Господи, є моя твердиня, мій захисник. Вияви милосердя своє, визволи мене від сітей лукавого, щоб я зміг, очистившись, величати Твоє святе ім'я. Господи Боже, спасіння мого, вдень і вночі я взиваю до Тебе, почуй молитви мої і не знехтуй сльози моєї, але прийди мені на допомогу, щоб я, звільнений Тобою, став свідком Твоєї милості й сили. Напишіть імена та прохання в коментарях. Омий мене від беззаконня мого і очисти мене від гріхів моїх, щоб я з чистим серцем міг приносити Тобі хвалу. Визволи мене, Боже, бо води дійшли до душі моєї. У хвилини, коли скорбота тисне на мене, а сили мої вичерпуються, будь для мене скелею притулку і покровом від бур. Поклади кінець тим, хто чинить неправду, і приведи мене до світла Твого. Дай мені мудрість і мужність, щоб, спираючись на Твою благодать, я міг перемагати як зовнішніх ворогів, так і внутрішні пристрасті, які нападають на мене. Господи, поспішай мені на допомогу, Ти єдиний Спаситель і утішитель мій. Ти той, хто прийшов, щоб звільнити полонених і дати знеможеним відпочинок. Покажи мені Твою милість, Господи, і дай мені сили стояти увірено відтоді, коли темрява огортає мене. Згадай, Господи, як Ти говорив, я є пастир добрий, пастир добрий кладе душу свою за овець. Захисти мене, як одну з Твоїх овець, від всіх підступів ворога і від тих, хто ненавидить правду. Дай мені духа смирення і терпіння, щоб я міг упокоритися перед Твоєю волею і не зневірюватися в години випробувань. Ти виводиш бранців на волю, і я вірю, що Твоя могутня рука звільнить мене від будь-якого рабства, від гріха, від зневіри, від усякої неправди. Навчи мене любити Тебе всім серцем, всією душею, всією силою моєю, щоб я завжди шукав Твоїх заповідей і виконував Твою волю. Боже, Ти обіцяв, що заплачуть вони, і я почую їх, крик їхній дійде до вух моїх. Тому, Господи, я взиваю до Тебе, будь поруч зі мною, не дай мені впасти в сумніви, збережи мене у вірі православній, щоб я, підтримуваний Твоєю благодаттю, міг радіти і славити Тебе нині повсякчас і на віки віків. Прийди, Господи Ісусе, і благослови моє життя, щоб кожен мій день був свідченням Твоєї любові і милості. Дай мені мир душевний, радість спасіння, щоб я вільний від усякого страху міг приносити Тобі хвалу в молитвах і добрих ділах.
Владико, дай мені сили жити за Твоїми заповідями і провадь мене стежками правди Твоєї. Благослови мене бути вірним свідком Твоєї любові і спасіння, щоб ім'я Твоє святе було прославлене в моїх словах і ділах. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, єдинородний і предвічний, світло від світла, істинний Бог, від Бога істинного, Ти, що ради спасіння нашого зійшов із небес і втілився від Духа Святого і Марії Діви, Ти, що зволив прийняти хрест і смерть заради гріхів всього світу, до Тебе припадаємо і молимося з трепетом і смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владико і Царю всього творіння, Ти, що словом своїм сотворив небо і землю, зміцни нас у немочах наших. Як Ти покликав до буття все видиме і невидиме, так обнови серця наші, осквернені гріхом. Прости нам, Господи, беззаконня наші вільні, невільні, свідомі, несвідомі, очисти нас від усякої скверни, душевної, тілесної, щоб стали ми достойними спадкоємцями Царства Небесного. О всемилостивий, прости нас за наше лінивство в молитві, за холодність у любові до Тебе і ближнього, за непокору Твоїм заповідям, як блудного сина прийми нас, що каємося, і даруй нам благодать повернення додому Отця. Врозуми нас, Господи, щоб ми не ходили у пітьмі гріховній, але завжди перебували у світлі Твоєї правди. Господи, джерело милосердя і любові, подай мир душам нашим, укріпи нас у вірі, надії, любові, укріпи родини наші в єдності і гармонії, нехай благодать Твоя буде серед нас, щоб ми разом прославляли Тебе в любові і злагоді, зійшли достаток на наші доми, але не як нагороду за тимчасово, а як дар, щоб ми могли творити справи милосердя і допомагати ближнім. Господи, Спасителю наш, даруй здоров'я тим, хто хворіє, зціли їх свою благодаттю, укріпи слабких, втіш зневірених, піднеси тих, хто впав у скорботу, даруй лікарям мудрість і милосердя, хворим терпіння і надію. Як ти зціляв сліпих і немічних, так яви милість свою і нині, зціливши душі тіла, які до тебе вдаються. О всемогутній милосердний, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, огороди нас силою Хреста Твого чесного, утверди нас у боротьбі зі спокусами, допоможи перемогти всяке лукавство і пристрасті. Як ти провадив Ізраїля через пустелю до землі обіцяної, так провадь і нас до життя вічного. Господи, даруй нам дар покаяння, щоб ми завжди плакали над гріхами нашими і виправляли життя своє. Дай нам страх Божий, що є початком премудрості, і любов до Тебе, що проганяє страх. Вчини нас мудрими у добрі, простими на зло і завжди готовими чинити волю Твою святу. Благослови, Господи, служителів церкви Твоєї, пастирів і вчителів, дай мудрість і ревність, щоб вони вели паству до спасіння. Благослови також усіх, хто трудиться заради слави Твоєї, хто шукає Тебе і прагне жити в істині.
Прийми, Господи, моління наші і даруй нам благословенне завершення життя земного, щоб ми, пройшовши всі спокуси цього світу, змогли з радістю війти у блаженство Царства Небесного. Дай нам сили, Господи, щоб у день суду ми могли постати перед Тобою з чистим серцем у повній вірі і з надією на Твою милість, бо Ти є Бог милості, щедроти, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Всесвятим Благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Спасителю і Викупителю наш, смиренно припадаємо до Твоїх пречистих ніг і з глибини серця возносимо до Тебе палку молитву. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що від віків явив нам невимовну милість свою, Ти, що задля нашого спасіння втілився від пречистої Діви Марії, вислухай голос болених сердець наших, прости нам провини наші свідомі, несвідомі, і настав нас на шлях праведний, що веде до спасіння. Особливий, Господи, згідно зі словами псалмоспівця, який оспівує велич Твою, у всьому творінні прославляємо ім'я Твоє нині повсякчас. Бо безмежна Твоя благодать і в Тобі, джерело всякої правди та святості, просимо Тебе, наповни серця наші духом покаяння та любові, щоб ми, оплакавши гріхи свої, стали оновленими в світлі заповідей Твоїх. Зглянься на неміч нашу, простягни всемогутню руку свою, підніми нас із провалля пристрастей, недостойних думок і гріховних схильностей, укріпи нас у терпінні, навчи самозречення та смирення, як Ти сам упокорив себе аж до хресної смерті заради нашого спасіння. Господи, милостивий і многомилосердний, Ти, що промовив, прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, я заспокою вас. Прийми нас, що волає до Тебе у своїй скорботі, омий душі наші, очисти їх від усякої скверни гріховної, даруй нам чистоту серця, щоб у ньому засяяла благодать Святого Духа, зціли наші внутрішні рани, спали терня гріхів, образи, злоби, щоб наші уста, розум і серце завжди славили Тебе з подякою, величаючи безмежну милість Твою. Зглянься, Господи, на хворих і стражденних серед нас, які потребують Твого зцілення душі і тіла. Торкнися, о предвічний лікар їхніх немощі, зміцни знеможених, просвіти розум засмучених, даруй звільнення від усякої недуги, подай нам віру непохитну, надію тверду, а любов ревну. Огороди родини наші миром, взаємною любов'ю і злагодою, нехай в наших домах перебуває Твій благодатний мир, а наші серця завжди свідчать про Тебе через добрі справи і праведне життя. Мовимо Тебе, Господи, подай нам розуміння Твоєї істини, щоб ми в житті своєму втілювали Твої заповіді і слідували шляхом, що веде до вічного життя. Просвіти, Господи, розум наш, щоб ми осягнули таїнства віри і не блукали в мороці незнання, виведи нас на світлий шлях духовного очищення і вдосконалення, захисти нас від лукавого і всякого зла, утверди нас у чеснотах, щоб ми завжди були вірними Тобі і йшли за Тобою без вагання і приносили плоди добрих справ. Господи Ісусе Христе, Царю слави, укріпи наші серця у випробуваннях, щоб ми, покладаючись на Твою милість, не втрачали надії. Зглянься на нас у нашій боротьбі з гріхом, даруй перемогу над пристрастями, і утверди нас у праведності, дай нам силу долати земні труднощі і спокуси, щоб, очистившись, ми удостоїлися Царства Небесного. Милосердний Спасителю, сповни наші душі радістю і миром, що приходять від Тебе, даруй нам сили жити у гармонії з ближніми, бути прикладом благочестя і святості для оточуючих. Освяти наші думки, слова і діла, щоб у всьому прославляти Тебе. О всеблагий Господи, не відкинь нас, але вислухай наші молитви, яви свою милість, бо Ти єси Спаситель і Викупитель наш. Тобі належить слава, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О предвічний безначальний Сину Божий, Господи Ісусе Христе, Ти, що заради нашого спасіння зійшов із небес і прийняв людську плоть, з трепетом і любов'ю поклоняємося Твоєму милосердю, благаючи, визволи нас від гріхів, просвіти наші серця світлом Твоєї істини і укріпи нас у вірі, щоб у радості і покаянні величати Тебе. Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Ангели дивуються Твоєму смиренню, Господи, а ми, осяяні світлом Твоєї любові, припадаємо до Тебе з покаянним молінням. Ти прийшов на землю, щоб визволити нас від рабства гріха і зодягнути у світло благодаті, то ми з вірою промовляємо. Ісусе, світло істини, що просвічуєш морок гріхів, Ісусе, мудрости вічна, що навчаєш праведності, Ісусе, джерело милосердя, що зціляєш зранені душі, Ісусе, щедроти незмірні, що наповнюєш серця миром, Ісусе, Спасителю світу, що даруєш життя вічне, Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Бачачи Тебе, Господи, смиренного і лагідного, світ не зрозумів Твої величі, відкинув Тебе, але ми, віруючи, що Ти є Бог наш, який прийшов спасти нас, любов'ю оспівуємо. Алілуя! Господи Ісусе, Ти покликав нас до нового життя, явивши на землі світло вічної правди. У Твоєму Євангелії ми знаходимо благодатний шлях до спасіння. Навчи нас ходити стежками Твоїх заповідей, з глибини серця прославляти Тебе. Ісусе, Благий пастирю, що шукаєш загублених, Ісусе, провіднику нашого спасіння, що відкриваєш шлях до Отця, Ісусе, відчинені двері Царства Небесного, що кличеш усіх до себе, Ісусе, гласе істини, що проголошуєш вічну любов, Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Силою своєї божественної любові, Господи Ісусе, Ти звільняєш душі від гріховних уз і підносиш їх до небесної радості. У тиші Твоєї присутності серце сповнюється миром і вдячністю, і ми взиваємо: Алілуя! Господи Ісусе, Ти з любов'ю приймаєш усіх, хто кається, і прощаєш безліч провин, відновлюючи їх у благодаті. Учи нас наслідувати Твоє милосердя, щоби наші душі сповнилися Твоєю любов'ю. Ісусе, зцілення для розкаяного серця, Ісусе, миру для засмучених душ, Ісусе, радости для всіх, хто шукає Тебе. Ісусе, премудрости для тих, хто прагне пізнати Тебе. Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Буря життєвих скорбот не може похитнути тих, хто має Тебе за захисника, Господи Ісусе, утішай нас у випробуваннях і вчини, щоб ми завжди покладали надію на Твоє милосердя, взиваючи Алілуя. Господи Ісусе, Ти явив себе лікарем немічних і захисником слабких. До Тебе припадаємо з благанням, бо немає іншої опори для нашої душі. Зціли наші немочі, наповни серця радістю Твого спасіння. Ісусе, могутній захиснику від бісівських нападів, Ісусе, тверда скеля для тих, хто шукає порятунку, Ісусе, щедрий подателю благодаті для знеможених, Ісусе, вірний провіднику на шляху до Царства Небесного, Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Господи Ісусе, Твоє милосердя перевищує наші провини, а Твоя любов ніколи не вичерпується. Заради цієї любові Ти терпиш наші падіння, даруючи нам час для покаяння, наповнені вдячністю виголошуємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти простягаєш руку допомоги тим, хто бореться з гріхом. У Тобі знаходимо силу подолати наші пристрасті і оновити наші душі для вічного життя. Даруй нам сміливості слідувати за Тобою. Ісусе, непереможний подолателю гріха, Ісусе, незрівняна радости тих, хто ходить у світлі Твоєї істини, Ісусе, всесильний визволителю від темряви зневіри, Ісусе, подавачу життя вічного тим, хто кличе до Тебе, Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти завжди поруч із тими, хто кличе Тебе щирим серцем, Твоє ім'я світло для нашого життя, яке веде нас крізь темряву спокус до радості Небесного Царства, радіючи, взиваємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти наповнюєш серця миром і любов'ю, які перевищують людське розуміння, учи нас віддавати Тобі всі турботи, щоб у Твоїй благодаті знайти справжній спокій. Ісусе, вірний друже для тих, хто шукає Твого заступництва. Ісусе, джерело невичерпної радості й миру, Ісусе, доброто, яка зміцнює віру знеможених, Ісусе, тихий утішителю в години скорботи, Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти зійшов на землю, щоб спасти грішних і підняти нас до слави Отця. Визволи нас від усілякого гріха і нечистоти, щоб оновлені Тобою ми співали. Алілуя! Господи Ісусе, Ти відкриваєш двері свого милосердя для всіх, хто прагне спасіння, веди нас шляхом покаяння і зроби учасниками Твоєї слави. Ісусе, добрий пастире, що віддаєш душу за овець своїх, Ісусе, незламна опора для всіх, хто бореться зі злом, Ісусе, Боги вчителю, що наставляєш на путь правди, Ісусе, скарби благодаті, що наповнюєш наші серця світлом, Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти альфою і омегою, початком і завершенням усього створеного, у Тобі спочиває наша душа, а в Твоєму милосерді знаходимо вічний мир, співаючи Тобі, величаємо. Алілуя. Господи Ісусе, Ти даруєш нам утіху в скорботах і зміцнюєш у немочах, учи нас бути вірними Тобі навіть серед труднощів цього життя. Ісусе, укріплення для немічних у часи спокус, Ісусе, спокою для тих, хто шукає Тебе, Ісусе, провіднику до небесної радості, Ісусе, джерело благодаті, що оновлює серце в любові, Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти добровільно прийняв страждання і хрест заради нашого спасіння. Через Твою жертву ми отримали прощення і життя вічне, тому з вдячністю кличемо Алілуя. Господи Ісусе, Твій хрест став знаменом перемоги над гріхом і смертю. Учи нас носити наші хрести з терпінням і любов'ю, уповаючи на Твою всемогутню допомогу. Ісусе, переможцю пекла й смерті, Ісусе, джерело сили для знеможених, Ісусе, непохитна надія тих, хто уповає на Тебе, Ісусе, укріплення для тих, хто знемагає в боротьбі, Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти відкрив нам шлях до Отця через любов і покаяння. Навчи нас служити Тобі всіма силами душі й тіла, щоб, ставши спадкоємцями Твого Царства, співати Алілуя. Господи Ісусе, Ти ніколи не залишаєш тих, хто шукає Твоєї допомоги. Просвіти наші серця світлом своєї благодаті, укріпи нас у любові до Тебе. Ісусе, джерело вічного життя, Ісусе, радости тих, хто прославляє Тебе, Ісусе, світло, що просвічує темряву душ, Ісусе, благодатний захиснику у всі часи, Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Господи Ісусе, Твоїм воскресінням Ти перетворив плач на радість і смерть на життя. Сповни наші душі вічною радістю, щоб, уподобавшись Тобі, ми співали Алілуя. Господи Ісусе, Ти даруєш нове життя всім, хто приходить до Тебе, зроби нас причасниками Твоїх небесних дарів. Ісусе, воскресіння і життя для віруючих у Тебе, Ісусе, невичерпне джерело небесної радості, Ісусе, живий хліб, що насичує душі спраглих, Ісусе, Божественний провіднику до вічної слави, Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти вознісся на небеса, щоб приготувати нам місце у Твоєму царстві. Даруй нам сили йти Твоїми шляхами, щоб у радості небесного життя співати Алілуя. Господи Ісусе, Ти кличеш нас до вічного блаженства в Твоєму царстві. Наповни наші серця любов'ю до Тебе, щоб ми завжди перебували з Тобою. Ісусе, блаженство вічне для святих Твоїх, Ісусе, Царю слави, що кличеш до свого престолу, Ісусе, радости тих, хто з Тобою в вічності, Ісусе, миру і любови, що єднаєш душі з Богом, Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас.
О Господи Ісусе Христе, прийми це наше смиренне моління і наповни наші душі Твоїм миром і любов'ю, провадь нас у житті, щоб у годину смерті ми були достойні стати перед Тобою і славити Тебе разом із ангелами та святими. Алілуя, алілуя, алілуя. О Господи Ісусе Христе, прийми це наше смиренне моління і наповни наші душі Твоїм миром і любов'ю, провадь нас у житті, щоб у годину смерті ми були достойні стати перед Тобою і славити Тебе разом з ангелами та святими. Алілуя, алілуя, алілуя. О Господи Ісусе Христе, прийми це наше смиренне моління і наповни наші душі Твоїм миром і любов'ю, провадь нас у житті, щоб у годину смерті ми були достойні стати перед Тобою, славити Тебе разом із ангелами та святими. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели дивуються Твоєму смиренню, Господи, ми осяяні світлом Твоєї любові, припадаємо до Тебе з покаянним молінням. Ти прийшов на землю, щоб визволити нас від рабства гріха і зодягнути у світло благодаті, тому з вірою промовляємо. Ісусе, світло істини, що просвічуєш морок гріхів, Ісусе, мудрости вічна, що навчаєш праведності, Ісусе, джерело милосердя, що зціляєш зранені душі, Ісусе, щедроти незмірні, що наповнюєш серця миром, Ісусе, Спасителю світу, що даруєш життя вічне, Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас, о предвічний безначальний Сину Божий, Господи Ісусе Христе, що заради нашого спасіння зійшов із небес і прийняв людську плоть, з трепетом і любов'ю поклоняємося Твоєму милосердю, благаючи, визволи нас від гріхів, просвіти наші серця світлом Твоєї істини, укріпи нас у вірі, щоб у радості й покаянні величати Тебе. Ісусе, Спасителю душ наших, помилуй нас. Господи, всемогутній Отче, сотворителю неба і землі, Ти, що у премудрості своїй уклав усі часи і шляхи людські, смиренно припадаю до Твоїх пречистих ніг і возношу серце моє у подячній молитві. Пишіть імена та прохання в коментарях. Немає слів, що повністю осягнути велич Твоєї милості і благості, немає людського розуму, який міг би порахувати всі Твої безмірні дари. А проте хочу принести Тобі, Господи, щирий подячний поклін за все, чим Ти обдаровуєш нас, грішних і недостойних. Дякую Тобі, Отче Небесний, за життя, яке Ти вдихнув у мене, і за кожен подих, кожен удар мого серця. Дякую за світло сонця, яке освітлює мій шлях, за прохолоду вітру, що освіжає обличчя, за родючість землі, яка годує нас плодами і хлібом насущним. Дякую за воду, що втамовує спрагу, і за всі дари Твої, видимі і невидимі, які підтримують наше життя і здоров'я. Дякую Тобі, Господи, за хвилини радості, за часи випробувань, за радощі і за скорботи, бо і в радості, і в печалі Ти навчаєш нас довіряти Твоїй святій волі. Дякую за сім'ю і друзів, яких Ти мені дарував, і за тих, хто оточує мене любов'ю та піклуванням. Дякую за всіх людей, що Ти посилаєш на моєму життєвому шляху, бо через них Ти часто відкриваєш мені глибини Твоєї премудрості і любові.
Дякую за святу православну церкву, цей ковчег спасіння, що веде нас до Твого небесного царства. Дякую за священнослужителів, що несуть службу перед Тобою, за єпископів, священників, дияконів, монахів і монахинь, котрі служать Тобі і наставляють нас на шляху до праведності. Дякую за святі таїнства, через які Ти обдаровуєш нас благодаттю і наближаєш до себе, особливо за таїнство пречистої Євхаристії, у якій Ти даруєш нам тіло і кров Твого єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Дякую за святе Писання, в якому записані Твої божественні слова і обітниці, що ведуть нас до спасіння. Дякую за науку святих апостолів і пророків, за учення святих отців, які пояснюють нам правди віри і навчають благочестивого життя. Дякую Тобі за пречисту Богородицю Матір Твого, єдинородного Сина і нашу заступницю, яка предстоїть перед Тобою у молитвах за нас і покриває нас своїм омофором. Дякую за всіх святих і праведників, що своїм життям показали нам шлях до святості і своїм заступництвом допомагають нам у наших духовних боротьбах. Дякую за дари духовні, за віру, якою ми пізнаємо Тебе, за надію, яка підтримує нас у скорботах, за любов, якою ми відповідаємо на Твою безмежну милість. Дякую за терпіння, що допомагає нам витримувати труднощі, і за силу молитви, яка з'єднує нас із Тобою. Прийми, всемилостивий Господи, цю скромну подяку мою, і очисти її своєю божественною благодаттю, навчи мене невпинно славити Тебе не тільки словом, але й ділом, життям і кожною думкою. Нехай моє серце завжди буде відкритим для подяки, а уста мої нехай славлять Твоє пресвяте ім'я. Тобі, Отче, належить уся слава, честь і поклоніння разом із єдинородним Твоїм Сином і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, єдиний Спасителю наш, до Тебе в покорі припадаю з вірою і надією, як до джерела життя і світла вічного. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, предвічний і всемилостивий, Ти, що створив усе видиме і невидиме, не відвертай лиця свого від мене грішного і немічного, але зглянься на молитву мою, бо до Тебе звертаюся. В час скорботи і випробувань, помилуй мене, Господи, заради великої милости Твоєї, і згідно з безмежним милосердям Твоїм очисти гріхи мої, бо беззаконня мої перевищили голову мою, стали важким тягарем, що пригнічує душу мою. Перед Тобою, милосердний, я визнаю всі провини свої, бо знаю, що немає іншого спасіння, окрім Тебе, Ти агнець Божий, що взяв на себе гріхи світу. Не відкинь мене, що каюся, але даруй очищення і оновлення серця мого. О, всеблагий Господи, нехай молитва моя буде приємною жертвою перед Тобою. Почуй голос мій, що взиваю до Тебе, і зішли благодать Твою на мене, грішного. Укріпи віру мою, зміцни любов до Тебе, дай мені терпіння і надію, щоб у всі дні мого життя я прославляв Тебе, єдиного Бога, разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.